Оп, є, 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 друзі, перша риба. Хо-хо. Оп, о, о, цей, цей, друзі, хтось гарний. У, дивіться, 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 карась. Сука. Привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі NSFishingUA. Сьогодні в нас неділя, вихідний день, тож вискочив пошукати лід. Перед цим у нас стояли морози, досить таки непогані, в принципі, були, але зараз трішки відпустило. Випав сніг, в принципі, сантиметрів десять, мабуть, за ніч випало. Тож якось так. Приїхав на ставочок, але льоду у нас немає. Тут я навіть його не бачив, тому що роздувається вітер, хвиля. І, коротше, якщо можете там бачити, в принципі, за мною водичка, між деревами там видниться. Тож якось так. Але зараз проскочимо на річку, подивимося на наші заводі, на яких я постійно ловлю взимку, тому що ось отак дивимося, і отам у нас на іншому озерці, скажімо так, стоїть лід. Не знаю, наскільки він міцний, але зараз під'їдемо і подивимося. Якщо все ж таки вдасться мені лід знайти, сьогодні хочу половити на безмотилочку, тому що ніяких, в принципі, наживочок я не брав, лише без мотилки. Заказав собі нову вудочку, блискавковочку від Акари. Тож подивимося, якщо лід буде, то, в принципі, я думаю, рибалочка буде. Коротше, друзі, приїхав, тут стоїть лід. Ось, коротше, так. І ось там вдалечині сидить один рибак. Тож беремо свою пішню, снасті і пробуємо виходити на лід. Так, взяли інструмент і зараз спробуємо спуститися до води. Ну, до води, звичайно, не хотілося б, а от до льоду можна було б і зайти. Оп! Ого! Трішки слизько. Ну нічого, зараз спробуємо. Дивись, можливо, уже трішки і схватився. А там подивимося. Опа. Так. І що у нас тут? Ну так, з одного разу пробивається. Ну такий. Зараз виб'ю, покажу.
Просто роздробив. Ну, невеликий. Сантиметрів два, мабуть, лід. Тож, коротше, потрібно бути дуже і дуже акуратним. Опа. Так, ну що, спробуємо стати. Ну, пробивається прям дуже з одного разу. Коротше, друзі, видовбав ось луночку, ну дивіться, який лід. Я ж говорю, десь, мабуть, десь сантиметрів два з половиною. Ну такий. Кристаліками, коротше, ну, опасненький. Ну нічого, зараз будемо пробувати. Пробувати це все діло заходить. І пробувати шукати якогось активного окуня. Так. Ну що ж. Ось, друзі, вудочка, про яку я говорив, це Акара нуль сім, здається, два і вісім грамчика. І жилочку я на неї намотав десять міліметрів. Така тонесенька струночка. Ну, коротше, зараз будемо чіпляти снасті, прив'язувати. І будемо пробувати ловити кого-небудь. Ось, коротше, така в мене упаковочка без мотилочок. Зараз поставив якийсь гвозді кубик. Можливо, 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 так. Гвозді кубик зараз ось такий оранжевенький поставлю. Силочку на приманочки, в кого заказував, е, оставлю під відео. Ну, якось так. Зараз будемо пробувати. А то люди вже давно повідкривалися, а ми ще навіть ні разу і не пробували. Так. Буду ставати на пісню, тому що, щоб збільшити, коротше, радіус. Оп. І що? Ага. Зараз, аби ще руки звикли. Плюс ще вітер. Ось так. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Далеко не буду виходити. Тому що, ну, таке собі. Оп. Хоч би одненького кушка побачить. Щоб, скажімо так, просто відкритися.
Ну, все є. Ух ти! О, друзі! Ось тільки сказав. Ви бачили? Блін, ото удар ще був. І що? Давай, виходь. Хто це в нас? Блін. Ну це був капець. Ви бачили, який удар? І сразу затягнуло. Капець. Блін, риба була. Офігеть. Офігеть просто. Така подача. Тільки вкинув і хтось бахнув. Оп, є, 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 друзі, перша риба. Хо-хо, клас, дивіться. Перший окунь. Офігеть, все ж таки я його видурив. Клас, друзі. Я думаю, якщо подачу бачили клювання саме, то клас. <laughs> Відкрився. Друзі, зимовий, зимова рибалочка офіційно у нас відкрита. Сьогодні двадцять восьме грудня. Ой, клас, друзі. Перша рибьоха. Зимова, ну прям. Так, а ну, дружалік, давай. Зараз ми тебе звільняємо. О! В луночку попав майже ним. Ну що, друзі, сезон офіційно відкритий першим окунем. Невеличким, але... Але відкрив. Ось, ось, дивіться, ще один. <laughs> І ще один окунь. Клас. Ну, блін, класно. І ще один окунь. Фіга собі. Риба, риба, риба. Що, невже роздраконив трішки. Клас. Ось, іще одне клювання. Офігеть. Ось, дивіться, ще один. Тупо поки падає. Ось іще клювання було. Ну. Чую, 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 стука, стука, стука. Ну, давай, друже. Клас, друзі, дві рибки і... Не знаю вже скільки тільки що клювань було ось. <laughs> Ну, знайшов я його, клас. Ну. Піджав. Піджав тільки що. І ще один. Блін. Ну, як не крути, а вже відкрив сезон. двадцять п'ять, двадцять шість, ну. І що? Ай, блін, зачіп.
Перші окуні. Так, десь. Десь. Оп. О, о, цей, цей, друзі, хтось гарний. У, дивіться, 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 карасямба! Офігеть, карасямбу вицепив. Ха-ха. Клас. Оце так. Блін, оце відкриття. Друзі, клас. Ось він. Перший карась зимовий на безмотилочку. Клас, друзяки. Оце відкриття, я розумію. Оце, оце піде, друзі. Оце піде, я розумію. Так, а ну, дружалік. Давай, відчіпляйся. Давай. О! Друзі, ну прям краса сьогодні. Рибка прокльовує. Хоч і лід невеликий, але класно. Перше, тільки закинувся, прийшов, ледве-ледве зайшов на лід, але все одно рибка уже в нас є. Так що, в принципі, вітаю себе із відкриттям сезону двадцять шість по льодові. Погляньте, яка краса. Зараз морозець, мінус один і іде сніжок. Так, друзі. Заходимо знову обережненько. По таких гілочках дуже-дуже акуратно це все діло робимо, потому що, потому що, потому що ззаді нас прям, прямо миє. Та й, в принципі, саму луночку також миє, тому що вода тупо виходить з неї. Класно. Окуня, в принципі, я думав, що знайду, а от щодо карася, це, звичайно, прикольно. Але в минулому році він також класно на безмотилки відзивався. Кілька разів у мене відривав те це діло. Карасямбік відірвав. Так, і тепер, розумію, треба іншу луночку зараз готувати, тому що карасямба розлякав усіх. Але тільки куди йти, навіть не знаю. Води, звісно, багато. Багато-багато води. Ну, нічого, будемо акуратненько зараз ось так, скажімо так, на корточках сидіти.
Оп. І ще. О, все. Ось іще одна риба. І ще окунь. І ще один окунь. Ну, ну блін, ну класно. Аби ще лід був гарний. Вообще б ціни йому не було. А так, ну, лід трішки печальненький. Знайшов якусь гілку товсту. Тож, думаю, зараз будемо по ній пересуватися. Тому що треба якось виходити із ситуації і пробувати ловити. Потихесенько зараз будемо обурювати це все місто, скажімо так. Тож, коротше, якось потрібно переміщатися по водоймі. Так, ну що, заходимо. Опа. Так. Зараз пробуємо якось подалі сідати. Беремо пішню свою. Ух, а слизько то. Слизько. О, вода як біжить із лунки. Що, поки нема нікого, не бачу. Якийсь один тичок був і все. Ух ти! Ух ти! Ух ти, друзі! Бачили? Когось все ж таки виманив. Ось! О! Ну це гарний. Це гарний окунець. О! О, єсть він, друзі. Оце піде. Оце вже класний окунянчик. Хе-хе. Все ж таки потихеньку, потихеньку, та диви щось. Щось і намучаємо на відкриття. О, ну це, це прям порядочний, скажімо так. Це прям порядочний на ось такий гвозді кубик. Оце піде. Оце піде. Хе-хе. Все ж таки потихеньку, потихеньку, та щось і нащупаю. Друзі, якось так. Потихеньку ловимо окушка. Ну і в принципі одного карасика також вдалося впіймати. А сніжок то іде, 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 пролітає. Ось якось так. А вон там сидить мужичок. Прям по центрі, якщо ви його бачите.
Друзяки, когось, когось тільки що роздраконив, він і сняв на камеру, подача така була. Але він не взяв, ударив. Ну це окунь був. Оп, ані. Ані, ані, ані. О, ні, це окунь, але... Ю-маю, дивіться який, дивіться який окунь, ху-ху-ху. О, і втік, і втік, зараза, ви бачили. Утік. <laughs> Відчепив мармишку і втік. Ну це був гарний окунь, капець. А, блін, такого окуняру видурив. Офігеть, і він так пішов. Та ну нафіг. Ну, думаю, зато хоч, хоч засняв вам. І клювання, і гарного окуня. Ух, єсть. Когось також. Блін, та що ж таке, ви бачили ще один такий самий. Офігеть, сходять, блін. Сходять, теж такий самий дебелий. Ух, прям хороший окунь був. Знову тичок. Ви бачили, прям гарний окунь. Це вже другий такий сход. Просідаємо. Сука. А. Фух. Повезло. Друзі, ось бачите, я, ось це суха моя сторона, а ось це мокра сторона. А ось там, ось там я провалився. Але ви що думаєте, мене це зупинить? Зараз, коротше, виливаємо із наших берців, коротше, воду. І ще трішки посидимо. Друзі, ви бачили, який там окунь ловиться, який додому. Нічого, зараз ще якісь півгодинки посидимо. Морозу нема, так що я думаю, нормально буде. Але пішов, коротше, сніг і досить-досить такий крупний. Ось, коротше, ось так, дивіться, все побіліло. Ну, глибоченько, звісно, більше метра я провалився, мабуть, навіть півтора. Друзі, біжимо, коротше, до машини. О! Швидко зараз повиливаємо воду, коротше, і ще трішки посидимо, думаю. Перейдемо трошки в інші місцяки, тому що там явно, коротше, не буду сидіти, хоч і рибка клює. І бачите, яке відкриття сезону. Риба клює, але й приходиться носки викручувати від води. Перчі нові взяв. Ой, але шапку загубив.
Зараз, короче, повертаємося на те саме місце, блін, і тепер я точно того окуня впіймаю, який від мене тікав два рази. <laughs> Тому що, ну так якось. Ні, рибалка цікава, огонь, але, блін. От не лізьте, не робіть моїх помилок, тому що лід, короче, ще дуже тонкий. Так, ну що, заходимо. Заходимо знову. Будемо пробувати прориватися на лід. Так що туди вже ми не будемо йти, зараз трішки далі там з тої сторони зайду. Оце, короче, одне печально лише з цієї всієї історії, те, що я втопив пішню. От, оце, звичайно, таке собі. Не дуже цікаво, але нічого. Такс. Зараз акуратненько тут сядемо. Не будемо, короче, дуже так упражнятися тут, тому що лід, ну, прям набрався води. І, короче, такое собі. Так, ну що, пробуємо. Друзі, зараз ще трішки спробуємо половити. Якщо вдасться зайти на той лід, де я хочу, то, можливо, щось буде. А якщо ні, то вже, то вже будемо завершувати наше коротке відкриття. Рибку бачив, на льоду був, під льодом також був. Так що відкриття, в принципі, вдалося. Не знаю, наскільки зараз мене тут вистачить, але покльовочки почалися знов. Ось, о, є. Хо-хо, але дуже маленький. Дуже маленький, але клює. Не знаю, скільки я тут просидю, але ще одного впіймав. Скажімо так, саме наковиряв, тому що він три рази клював і все ж таки взяв. З четвертої подачки він зачепився. Але лід все одно, блін, просідає.
Так, ну що, друзі, відкриття наше підійшло до завершення. В принципі, відкрився. Рибка була, бачив. Навіть було б дуже класно, якщо б не провалився. І я скажу так. Вдалося мені впіймати чотири. Це ті, що зараз тільки в мене є. Ще кілька я випустив. Було три хороші окуня, але, ну, ви самі, коротше, бачили у відео. Кілька сходів було, тільки що навіть не, ну, вже, в принципі, не знімав це все діло, але також було клювання, до хорошого окуня підняв під саму лунку, і, в принципі, він зійшов перед самим уже, коротше, підйомчиком. Також вдалося впіймати ось, коротше, ось отакого звіра також, карасик, і, в принципі, ось такий окушок сьогодні. Порадував. Ну, класно, відкриття в мене відбулося. Хоча і трішки поплавав. Ну що, цих всіх звірів, коротше, я впіймав на ось цю акаровську вудку, на безкивковочку. Класна штука, в принципі. Так що, друзі, посилання, в принципі, на е, ну, магазин, не магазин, на людину, коротше, яка займається цим всім ділом, а також на ось, коротше, ось такі мармишечки залишу під відео. Так що, друзі, дякую за те, що дивилися мене з моїм першим відкриттям двадцять шостого року, з моїм першим льодом. Всім дякую за те, що дивитесь, і до наступних рибалочок.